Дидактична гра «Що в мішку у Миколая?». Через поле, через гай йде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він несе для всіх гостинці. Малята, давайте відгадаємо, що приніс Миколай. Подивіться уважно. Що в мішку у Миколая? Пірамідка. Що в мішку у Миколая? Правильно, це годинник. Що в мішку у Миколая? Вірно, потяг. А зараз що у мішечку у Миколая? Здогадалися? Вірно, це дудочка. Що тепер у мішечок заховав Миколай? Правильно, це барабан. Молодці, малята! Ви відгадали всі подарунки, які приніс нам святий Миколай.